Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам порожні баночки, що в мене закінчилося в березні. І почну я із засобів для волосся, бо їх найбільше закінчилося. По-перше, буде трошки, перепрошую, шуршати пакет, бо не маю змоги кудись викласти. Закінчились у мене два засоби від Top Beauty з лінійки Lamination Hair, шампунь та кондиціонер. Шампунь мені сподобався, він непогано пінився, промивав гарно волосся. Так, тут немає содіум лаурет сульфату, тут інший ПАВ лаурет сульфосукцинат динатрію. Тобто це більш такий м'якіший ПАВ, але він гарно промиває волосся. Кондиціонер мені сподобався дещо менше, бо він, ну, недостатньо гарно розплутував моє волосся. Я маю кучеряве волосся. Ось, і люблю такі кондиціонери, які роблять волосся слизьким і швиденько його розплутують. Тут також є силікони. Ось, якось на вигляді е, готової укладки цього я не помічала. Ще є в мене від цієї лінійки спрей. От спрей мені найменше з трьох продуктів сподобався. А так, в принципі, непогана лінійка, українські бренди. Е, отримувала в подаруночок від Віки, за що я їй дуже вдячна. Е, також закінчився в мене ще один кондиціонер, це вже саме призначений для кучерявого волосся від бренду Giovanni. Замовляю я їх на iHerb. Цей підрозділ, ця лінійка в Giovanni називається Curl Habit. Тут вже немає ніяких силіконів, все склад такий чистий, більше натуральних інгредієнтів, більше всяких олій. Мені дуже він подобається, це вже не перша упаковка, чотириста мілілітрів майже без одного. Єдине, що дуже жорсткий тюбик і е, навіть спочатку використання я зберігаю ось так, щоб він легше виходив. Тут, до речі, ця упаковка з помпою для кондиціонерів і для масок мені також не подобається, не тільки в Top Beauty, а взагалі в будь-яких виробників, і в Lador, ну, всі, які в мене були, бо вже наприкінці все рівно доводиться витряхувати продукт, з, відкручувати цю кришечку, якщо хочеш повністю використати. Також закінчився в мене шампунь лікувальний, ось такий не дуже гарний в нього вигляд, Dermazol Plus від Лупи. Я Іноді в мене з'являється себорейний дерматит. Ну і для профілактики десь раз в місяць я використовую. Треба буде повторити, бо вже закінчився. Ще закінчився в мене гель для укладання волосся. Також від Giovanni з лінійки Curl Habit. Напевно, це наразі мій улюблений гель. Це вже друга упаковка і, напевно, буду повторювати. Хоч зараз маю інші засоби у використанні. Так, триста десять мілілітрів тут було, але вистачає досить надовго. Я завжди кожного разу після миття волосся використовую гель і роблю свої кучері такими більш окресленими. І саме мені подобаються натуральні такі гелі з сайту iHerb, тому що деякий, ну, ще до того, як знала я про кучерявий метод, я, звісно, купувала гелі в наших звичайних магазинах. От, і результат був не дуже, ну, не тільки через те, що гель, а і весь, вся рутина по догляду за волоссям була в мене не така, як зараз. Але от на початку війни, коли інтернет-магазини не працювали, доставки в Україну не були, я купувала гелі з Йос, інші, якісь ті, що в наших магазинах офлайн доступні, і все-таки виглядає не так. Цей гель виглядає натурально на волосі, його непомітно, він не склеює, а просто тримає фіксацію. От, тому якщо ви маєте кучеряве волосся і ще не пробували, то зверніть увагу. Так, для волосся наче все показала. А далі в мене є ще кілька великих банок по догляду за тілом. Давайте буду показувати. Закінчився гель для душу від Tesori d'Oriente. Е, такий щось розклеюється упаковка. Мав приємний аромат. От, ну, саме звичайний гель, ось так скажу. Закінчилась піна для гоління від бренду By Bad Hair. За, не замовляю, а купую її в Єві. От, і мені подобається. Цей був аромат мигдалевої олійки. Мені він менш сподобався, ніж кокосовий аромат. Але сама піна така ж сама по своїй дії. М'яка, шкіру не сушить і гоління проходить <laughs> плавно, без подразнень. Також закінчилося два скраби. Ось такий від Sofka Skincare, дарувала мені його Віка, Барбі. Він мав трояндовий аромат і був такого от рожевого, насиченого, яскравого кольору. Сам скраб дуже класний, триста десять грамів було, досить велика упаковка, і він такий був, ну, дуже багато в ньому було частинок. Тобто його треба було трішки брати і на велику ділянку шкіри могло вистачити. От, на відміну від цього гелю, я цей купувала в Єві, була акція, що за два платиш, три можна взяти. Fresh Juice, Body Peeling, це також український бренд, і Совка український бренд. Ці гелі робить Ельфа, не гелі, а скраби двісті мілілітрів, але він, знаєте, ось тут можна трошки побачити, тут дуже мало часточок порівняно з тими скрабами, бо останнім часом я користувалася саме або сухими такими скрабами, які сипляться, або ось такими, де дуже велика щільність, можна сказати, цих часточок скрабуючих на квадратний сантиметр. А це більш було, нагадувало гель для душу, в який там де-не-де попадаються скрабуючі частинки. Але враховуючи його вартість, ще й ще по акції, то можна використовувати, але більше все-таки мені подобаються більш такі щільніші скраби. Також крем для рук закінчився від Oriflame. Дарувала мені його Ірочка на Новий рік, Love Nature з олією макадамії. Дуже приємний був аромат, і сам крем досить такий був густий, гарно він доглядав за ручками, і навіть на зиму, на холоди мені чудово він підходив, і приємний аромат, то я залишилась дуже ним задоволена. Також ще закінчилась одна ось така плиточка, піна тверда для ванни від Sofka Skincare Bubble Bar. Вона була така вся райдужна, дуже красива. Виграла я її в розіграші у Віки на каналі, канал Твій Б'юті Світ. І ділила її на три частинки на ванну. Це не просто бомбочка, а вона дає саме піну і фарбує воду, дає приємний аромат. Ванну не фарбує, тобто все собі легенько змивається. Мені подобається, це вже друга, яку я використала. І ще для ванн сіль морська, я, вона ще не закінчилася, я її просто пересипала в баночку, щоб було мені зручно в ванні користуватися. Це також український бренд Ютера, який представлений в магазинах Єва. Це натуральна сіль без ароматизаторів, без барвників, тобто не фарбує, не ароматизує водичку, а просто дає таке розслаблення. Ну і написано, що сприяє омолодженню шкіри. Так, з догляду за обличчям небагато в мене в цьому місяці закінчилося. Ем, Деякі продукти на підході, але в основному більшість це такі до половини або половина використання. Закінчилась міцелярка. Постійно в мене в використанні вона є. Це Garnier рожева для всіх типів шкіри, навіть чутливої, мені вона підходить. Я знімаю макіяж не лише з очей. Обличчя я вмиваю гідрофільною олійкою, але от очі я не люблю змивати гідрофільною олійкою, бо воно гірше розчиняє туш, підводку, аніж міцелярна вода, ще й потрапляє в очі. Ну, коротше, мені не, неприємно просто таким чином змивати з очей. А от з обличчя мені подобається. Також закінчилася мініатюрка а, так, від Beauty of Joseon. Не хоче щось фокусуватися. Ось Glow Serum, тобто це сироватка для сяйня з прополісом і ніацинамідом. Маленька така штучка, десять мілілітрів, але досить надовго вистачало. Я користувалася нею на вечір і мені подобався ефект. Напевно, це ефект ніацинаміду. У мене була одна невдала сироватка з ніацинамідом з iHerb. Не корейська, а американська, щось там Natural. Зараз я не бачу цього бренду. Може, він і є, але я не цікавлюся. І вона викликала в мене подразнення на шкірі, тому я якось побоювалась цього компоненту, але в цій сироватці мені сподобалося стан шкіри і вигляд. Також у мене закінчилися дві тканевих маски від Холіка Холіка в Єві купувала, і ось така від Єлізавека, коли замовляла в Єві, вона щось була за дев'ять гривень, взагалі дуже-дуже дешево. І закінчилися патчі від прищів від Cosrx. Це патчі, вони мої улюблені і постійно мають у мене бути. Вони дійсно працюють. Масочки обидві мені сподобались, гарно зволожували. Останнє з догляду це будуть, буде упаковка від патчів від Top Beauty, це також український бренд. Тут була заслонка, ложечка і, в принципі, вони йдуть, ну, на порядок дешевше, аніж корейські патчі, а працюють вони приблизно так само. Тобто вони так само знімають набряк, трошечки розгладжують шкіру під очима після недосипів, безсонних ночей, то трохи, трохи вони приводять в нормальний вигляд. Мені сподобались, тут було шістдесят штук, мені подобалося, що вони нікуди не сповзали. Мабуть, я е, Це не через особливість цих патчів, а просто я стала е, не наносити крем, бо коли нанесеш крем скрізь і приклеїш патч, то він по ньому сповзає. А коли ж крем вже поглинувся або шкіра суха, ще до нанесення крему, тоді вони дуже класно тримаються. Ну і дещо закінчилося, що мені дуже, мене дуже радує, в мене з декоративної косметики. Найперше, це що закінчилось, мені здається, в мене в кінці лютого, але після того, як я вже зняла е- звіт про порожні баночки, це пудра від Givenchy Prisme Libre. У мене була в першому відтіночку Муслін Пастель. Там був рожевий, зелений, фіолетовий, ось трішки видно, і, здається, білий. Тобто вона така, ну, якщо всі, всі змішати, то дуже світлий, такий, як білий. Але вона не вибілювала обличчя. Була пуховка, але я нею не користувалась, просто вона закривала, щоб пудра не розсипалася. І це одна з найкращих матуючих пудр, так вона не бюджетна, і її, напевно, що треба пошукати. Не в кожному інтернет-магазині вона є, не кажучи вже про такі стаціонарні. Але вона, я думаю, що варта своїх грошей і, можливо, колись я її би повторила. Просто зараз в мене є пудри у використанні. Одна в мене є подарована, одна є, яка, яку я купувала сама, і вони також розсипчаті, використовуються дуже повільно. До речі, цієї мені вистачило на рік із чимось. Я її почала в двадцять другому році, в кінці року, але в двадцять третьому, окрім неї, я ще одну використала від Faberlic, яку я з дому привезла, таку десь, ну, можливо, тої мені на два-три місяці вистачило. Ну, якщо порахувати, в цілому на рік вистачає, навіть трошки більше. І я її не економила, я прям так, знаєте, щедро насипала на ось цю кришку і звідси набирала пензликом. Тобто, ну, я не знаю, напевно, що не варто економити такі продукти, бо вони і так економні, і їх і так там дуже багато. Було е, так, чотири відсіки по три грами, тобто дванадцять грам. Але, ну, ці дванадцять грам дуже-дуже надовго вистачає. Взагалі довше, ніж дванадцять грам спресованої, це точно буде. Наступний пудровий продукт, я дуже рада, що він закінчився, це хайлайтер від е, якогось білоруського бренду Lumi. Він був у мене в другому відтінку, здається, ні, в першому, такий розоватий.
Відтінок. Мені його дарувала Ірочка ще до повномасштабного вторгнення. Ні, сводч вже не хоче робитися. І, до речі, в цьому місяці, в березні, в мене відвалилася кришка. Використала я його десь за рік. Якраз минулого року на весняних канікулах ми з донечкою їздили в Київ, я його привезла. От, і ну, ось рік знадобилося, щоб такий невеличкий продукт закінчити. Тут три з половиною грами. Я його наносила як хайлайтер на ці вилиці, да, трошки вище, і також в внутрішній куточок ока, щоб підсвітити макіяж. Ну, таким чином потрошечку закінчувала. Але я не кожен день фарбуюся. Ну, так у мене виходить. Далі закінчила олівець. Також подаруночок від Віки. Це на минулий новий рік. Не на цей, а на двадцять третій. Це був олівець для брів в відтінку Brunette Gold триста чотирнадцять від бренду Color Intense, український бренд. І ось так він виглядає. Він у мене був зламаний, але я по максимуму добила все, що там було. Такий колір. Для брів він мені як олівець не зайшов, і я його використовувала як олівець для повік. От, і таким чином змогла закінчити. Бо як для брів я його декілька ну, брала, потім зрозуміла, що щось не то, відкладала, потім знову думаю, ну треба повернутися. І отак було декілька разів, потім думаю, стоп, треба спробувати на повіках. І тоді він у мене пішов дуже швидко. Взагалі ці олівці в мене був уже і чорний для повік, також мені Віка дарувала, і я купувала собі для губ. Вони дуже м'які, наносяться як масло. Ну, для губ не стійкі, це не гелеві. Ну, для очей, в принципі, також, але якщо цими тінями закріпити, зафіксувати, то гарно носиться. І дуже-дуже бюджетні. І останнє це буде лак для нігтів від, від кого? Від Eveline. Так, п'ятдесят третій червоний лак. Ці лаки мені сподобались. У мене було два. Коли ми, коли почалась війна, я купила їх в просторі. Тепер вже цей простор закрився, і отак от офлайн я їх не бачу. Я його декілька разів вже розводила.
Там видно, що нічого немає. І він у мене був в проєкті Project Polish минулого року. Ось звідси я починала. Ну і зараз він вже закінчився. Якщо там щось і є, то наносити на нігті вже неможливо. От останній раз я наносила, в основному на нігті ніг використовувала. От, і нанесла вже, і ледве-ледве мені вистачило на дві ноги. От. От і все, що в мене закінчилося. Я дякую вам всім за увагу. Якщо ви ще не підписані, дивитесь мій канал, обов'язково підписуйтесь. Залишайте свої коментарі і вподобайки. Це, я вам нагадую, можливо, хто не знає, це дуже важливо для розвитку мого каналу, для того, щоб моє відео частіше пропонувалося іншим глядачам. От, а і в цілому для підтримки україномовного контенту на YouTube, тому що наші відео, на жаль, не такі популярні, як відео наших сусідів, і вони губляться просто в пошуку. Якщо люди пишуть, то наші відео не пропонуються. От. Тож, я вам всім бажаю мирного, тихого дня, гарного настрою, міцного здоров'я. І ми з вами побачимось, сподіваюсь, дуже скоро. До нових зустрічей. Па-па!